Оце зараз така ситуація у нас у Бронці. Через дорогу, через катастрофічний стан цих доріг рейсовий автобус не обійшовся із легковою машиною. Пробка утворилася. Хлопці, скажіть по пару слів по сій ситуації, що тут було, як тут було.
Верталися друг за другом у Кушницю, верталися, коротше, вже надовго ми їхали. Автобус посередині вулиці їхав, ми ся, коротше, поза дорог цих наших.
Коротше, поза цих наших доріг. Яка сьогодні вранці ми знімали у Лукові дорогу, там, де ті катакомби, де катастрофа. От тут ситуація не ліпша, що йде на Броньку і на Кушницю. Не що просто їх треба на сесію кликати для звіта, їх вже треба починати пиздити, так як і всі машини, тепер ся дві збили, так тим голову треба потовкти, ко відповідальний за всі дороги, починаючи від адміністрації, закінчуючи обласними автодорами. Подивіться, полюбуйтеся.